Просипайся, милий мій сину, тобі три, живе Україно, бути батьком, гордість родини, щастя, здоров'я тобі, мій сину. Бачиш, сину, мама з нами, як рожала там тебе. Непрості часи настали, то корона, то віруси. Зараз тут війна, клянуся, буду я оберігать. Сини сили тобі, Боже, тато поряд, щоб ти знав. І не де тут не подітись, часи линуть, як вода, що тече тут під криниці. Мама знає, як тут є, всі підтримують мене. Губи бантиком, кепка на бік. Ти вже зрослішаєш, сину ти мій, бажаю тобі бути таким міцним і хоробрим героєм моїм. З днем народження тебе, мій Кирил. Зриви, уламки, реалії наші, з днем народження тебе, моє щастя. Знаю, як всім тяжко виховувати дітей ці часи. Зриви, уламки, реалії наші, з днем народження тебе, моє щастя. Знаю, як всім тяжко виховувати дітей ці часи.
Сонечко маленьке, мати берегиня, розпустила крила, я твій талісман. Ти моє натхнення, ти мої вітрила, милий янголятко, мені Богом дан. Коли мене не стане в цьому світі, я полечу за хмари всесвіту, ти будеш і сильним і мудрим, моє незрівняне серце. У тебе моя посмішка, мої карі очі, я добре пам'ятаю безсонні ночі, я знаю, ти кращий за нас, а ми поряд завжди. Довірливо знову долоньку в долонь, тобі дарую турботи вогонь, пов'язані променем щастя, назавжди, назавжди, назавжди.
Зриви, уламки, реалії наші, з днем народженням тебе, моє щастя. Знаю, як всім тяжко виховувати дітей ці часи. Зриви, уламки, реалії наші, з днем народженням тебе, моє щастя. Знаю, як всім тяжко виховувати дітей ці часи.
Через усе життя пронесеш затишок батьківського дому і дорослою ходою пройдеш по рідній вулиці, що так знайома. В спогадах твоїх кожен день дитинства, теплого дома яскравий оберіг, і своїм малятам подаруєш почуття радості і єдності сім'ї.